Європейська редакція «Політіко» аналізує, як Кремль намагається подати власні провокації у Європі як загрозу безпеці Росії та можливість війни з НАТО. Головна мета – психологічна мобілізація власного населення, щоб виправдати погіршення економічної ситуації та втрату підтримки війни. Попри втому суспільства і рекордно низький рівень підтримки бойових дій, російська пропаганда просуває образ Росії-жертви, яка нібито протистоїть Заходу. Останні інциденти з дронами і літаками біля кордонів Польщі, Литви та Естонії Москва представляє як агресію Європи, тоді як НАТО називає це безвідповідальною поведінкою Кремля. Як і після Ем Аш сімнадцять чи вторгнення дві тисячі двадцять другого року, Сергій Лавров просуває альтернативну реальність, звинувачуючи Захід у провокаціях та погрожуючи рішучою відсіччю. Путін повторює ці меседжі, обіцяючи відповісти військово-технічними заходами. Державні ЗМІ й пропагандисти на кшталт Скабеєвої чи Соловйова підсилюють картину роз'єднаної і наляканої Європи, водночас глузуючи з її реакції та закликаючи до ударів по Є С. Політико підкреслює, головна аудиторія цієї кампанії – не Захід, а самі росіяни. Четвертий рік війни наближається до психологічної позначки, вона триває довше, ніж радянська боротьба проти нацистської Німеччини. На тлі економічних труднощів і падіння Кремля, Кремль посилює залякування, нав'язуючи тезу про військову облогу. Попри це, опитування Левада-центру свідчить, дві третини росіян хочуть мирних переговорів. Опозиційні політики наголошують, що якби війна закінчилася зараз, більшість зустріла б це з полегшенням. Та режим Путіна, за оцінками аналітиків, не може існувати без конфронтації і тому продовжує підживлювати риторику про війну з усім Заходом.